Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Хотів вам зняти відео, показати, яка повинна бути щоденна процедура, починаючи з п'ятого дня після опоросу. Тобто ви повинні приходити і піднімати всіх поросят. З чим це пов'язано? Починаючи з п'ятого-десятого дня у нас появляє, починають проявлятися перші ознаки стафілококозу. Це така коварна хвороба у нас. Вона... Нам треба піднімати всіх поросят, дивитися, як вони рухаються, тому що хворі поросятка починають прилягати, починають шкандибати на задніх кінцівках. Ось, наприклад, лежить поросятка, це вже можуть бути ознаки стафілококозу. Таким поросяткам підкалюються препарати амоксицилінового ряду, для того, щоб не дати можливості розповсюджуватися інфекції. Звідки вона береться, стафілокок? Стафілокок безпосередньо знаходиться у нас, бачите, живеньке, знаходиться у нас безпосередньо в приміщенні, з ним боротися дуже важко, але ж е, убирають його звичайним п'ятивідсотковим розчином каустику, але не завжди це допомагає. Чому так? Тому що основний шлях це через е, кастрацію, при, при проведенні кастрації, через ранки, через покуси, через, тому і ми скусуємо зуби. А краще їх не скусувати, а спилювати безпосередньо. Е, ще як у нас заходить стафілокок, він може заходити через ін'єкції. Тому в кожному станку, в кожному станку, коли ви робите профілактичні ін'єкції, це вітамін, це залізо або якась вакцина, в даному випадку, якщо ми вакцинуємо, це перша вакцина, це у нас від набрякової хвороби, то ми повинні в кожному станку змінювати голочку, не розносити цей голкою стафілокок по всьому сараю. Тому за цим ми повинні дуже дбати, для цього повинні бути голки. Якщо власник вам не закупає нові голки, то купляйте біксу, купляйте стерилізатор, стерилізуйте, кипятіть протягом тридцяти хвилин, складете в окремий коробочок і застосовуєте свіжу голку. Тобто до кожного станка повинна бути своя голка, бо це один із основних способів рознесення стафілококу у вас по сараю. Так, якщо ви не додивитесь і не побачите, що поросятка не встають, не піднімаються, це починається з десятого дня, то у вас далі піде класична форма стафілококу, їх почне від-, об-, обсипати, почнуть з'являтися ураження шкіри, ну, вони будуть такі панцирні, схожі на чесотку, схо-, схожі на паракератоз. Тобто, але це чесотка, це паразитарне захворювання, паракератоз – це, е, захворювання, пов'язане з недостатністю цинку в кормах. І, але всіх груп таке буває, але чесотка вона просто так не приходить, треба дивитися на вухи, вуші свиноматкам, якщо є у свиноматок враження вушній раковині, то треба лікувати перш за все свиноматок, їх обробляти перед постановкою на опорос і не да-, не давати можливість чесотки приходити до вас в сарай. Тобто починаємо з чесотки працювати по свиноматкам. Ну, ось така ситуація. Які препарати? Чесотка, можна і ін'єкційні препарати використовувати, можна використовувати, е, обробку, купати поросят в тому самому бутоксі, е, любий репелент, який є, нестамазан, бутокс, яка гро-, велика кількість в даному сьогодні, на, на, на сьогоднішній день. Ну так, повинні зрозуміти, підходимо, піднімаємо станок, дивимося, таку процедуру проводимо раз в день і не даємо можливості розповсюджуватися стафілококу по вашому сараю. Ще є антибіотики, які можна загодовувати в корм, але я не раджу. Чому? Тому що краще профілактувати ін'єкційно кожній тварині, ніж всім загодовувати, бо це будь-який антибіотик, який ви використовуєте, це, це, е, препарати, які знижують ваш імунітет, ваших поросят. Ну і тоді ж ви у себе виростете супербактерію, з якою буде боротися майже неможливо. Ну, ось така ситуація. Ну і відповідно після того, як ми виганяємо свиноматок, треба зробити якісну дезінфекцію, як я сказав, п'ятивідсотковим розчином каустичної соди. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.